Обшарпані матраци, поламані розетки та відсутність води. Саме таким зображений хуський пологовий будинок у відео, яке невідомі завантажили в мережу інтернет. Натомість в лікарні переконують, в палаті на час зйомок відбувався ремонт. Наша знімальна група відправилась в пологовий будинок, аби на власні очі побачити умови, в яких народжують жінки в Хусті. З подробицями Неля Янчук.
Ось таке відео із Хустського пологового будинку з'явилось в мережі днями. На ньому брудні матраци, поламані розетки, обшарпані вікна та умивальник, до якого, як видно на відео, не підключений водопровід. Відео було оприлюднено 11 березня, а вже через декілька днів навідалась до пологового будинку і наша знімальна група. Палата, де знімалось відео, як розповідають лікарі, знаходиться на четвертому поверсі. Саме туди, до палати номер 6, ми і заходимо в першу чергу. Лікарі пояснюють, на час знімання відео у медзакладі проводився ремонт. Міняли труби водопроводу у п'яти палатах на кожному поверсі.
Ну, ця палата була пуста. Це проводився ремонт взагалі в цій палаті. Чому? Тому що стояк, мінявся стояк на всьому протязі. Мінялася вода. Не лише тут, а по всім стоякам відділення. Йшли ремонти. Зато воно відключує. Палата вся була пуста. Ми жінок сюди не поселяли, спеціально відселили, тому що не було.
Зараз ремонт у палатах вже завершено. І якщо водопровід відремонтували, то вікна та електропроводка заміни таки потребують, зізнаються лікарі. Тим більше санітарні та поточні ремонти тут роблять власними силами. Адже якщо в минулому році бюджет лікарні був 45 мільйонів, то в цьому році 40. Цього, як зазначає керівництво, замало для того, аби створити сучасні комфортні умови для усіх породіль.
В середньому по лікарні на харчування нам вдається витиснути з бюджету, я вжию таке слово, 15 гривень на добу. Тобто ми харчуємо всіх хворих на 15 гривень. На медикаменти це коливається від 24 до 25 гривень. Ну, ви розумієте, що таке на добу, на одного хворого. Ви розумієте, що таке можна купити зараз за 25 гривень з медикаментів.
Щороку тут приймають понад 1600 пологів, з яких близько 200 породіль з інших районів. У родині пані Світлани вже традиція народжувати в Хустському пологовому будинку. Тут народжували і її бабуся, і мама, а тепер первістка народила і сама жінка. І хоча сім'я мешкає у Тячівському районі, народжувати приїхали саме сюди.
Та то, що я з Хустського району, я все казала, коли вона забеременіла, що вона має родити в Хусті, бо мені тут любиться. Я оцінюю дуже добре, бо я тут родила двох дітей.
Перше, я вибрала цей роддом, тому що тут висококваліфіковані спеціалісти. Дійсно, вони біля вас ходять, питають, ніколи не залишають мене. Ви як бачите, палата прекрасна, чистота, весь час бельё міняють, приходять, питають, чи не потрібно, чи не болить, чи щось не принести, і все добре.
Дуже уважні.
До слова, Хустський пологовий будинок зводили як терапевтичний корпус, тож весь цей час він знаходився у пристосованому приміщенні. Тому вже близько 7 років керівництво лікарні ініціює будівництво нового акушерського корпусу. Будівля для нього була побудована ще в 1995 році на території пологового. Але будівельні роботи там не продовжувалися вже багато років через відсутність коштів. Цього ж року було виділено з обласного бюджету близько 2 мільйонів для коригування проекту.
Окремий заклад, перинатальний центр другого рівня, районного рівня. Тобто жінка від початку планування сім'ї, центр планування сім'ї, від початку планування пологів і таке інше буде наглядатися в одному закладі до завершення пологами і виписки додому.
Можливість закінчити будівництво за 2-3 роки буде реально при стабільному фінансуванні проекту, зазначають лікарі. А подібні аналогічні центри вже успішно